Ми сьогодні поговоримо про два таких ключових питання, які на сьогоднішній день є для трейдерів, які я вважаю болючі. Це перше питання – це митниця, комунікація з митницею, перевірки митниці, відбір зразків для лабораторій, затримка в лабораторіях і як наслідок це те, що трейдери або імпортери несуть збитки, як безпосередньо, опосередковано, безпосередньо втрачаючи час на те, що затримка відбувається в лабораторії 10-20 днів. І друге – це те, що потім пред'являють покупці претензії до трейдерів в зв'язку з несвоєчасним виконанням контракту. Це одна складова, і друга складова – це перевізники, які платять або виставляють претензію за простій, за те, що машина знаходиться на митному терміналі до того часу, поки лабораторія робить експертизу, видає результати експертизи і потім, відповідно, затягує час, це також трейдер несе збитки. І другий ключовий момент, який ми бачимо динаміку і тенденцію, це те, що на сьогоднішній день такий появився орган, як Бюро економічної безпеки. І Бюро економічної безпеки – це така цікава організація, яка може притягувати до кримінальної відповідальності трейдера, імпортера, будь-кого, агровиробника. При цьому підприємство, юридична особа має нульовий борг перед бюджетом. Ми зустрілися вже не вперше з таким парадоксом, коли ми бачимо, що береться довідка з ДПС, заборгованість до бюджету нуль, людину або юридичну, або фізичну особу притягують до відповідальності за ухилення від сплати податків. І поки починається тяжба, доведення, доказування, це довгий час, я коротенько вам це постараюсь висвітлити. Отже, якщо імпортер завозить мінеральні добрива протягом 4 годин, ви всі прекрасно це знаєте, має розмитнити митниця ваш вантаж і пропустити його. Ну, зараз пішла така тенденція, що дуже часто, дуже багато підозрюють у тому, що імпортер, трейдер завозить мінеральні добрива з походженням з держави-агресора, і, відповідно, митниця починає відбирати зразки для того, щоб перевірити, чи дійсно є походження цього товару з держави-агресора, і, відповідно, йде затягування часу у розмитненні товару, потім його аналіз у спеціалізованій лабораторії, і як наслідок може на 30 днів затриматися поставка товару до вашого кінцевого споживача, і потім, відповідно, будуть певні наслідки у вигляді неустойки по контракту. Тому, коли ми бачимо, що йде, подається декларація, не більше 4 годин, це те, що ви знаєте, те, що я вам сказав. Далі йде митне оформлення. Чому я хочу тут звернути увагу? Тут є ключовий момент, на чому ми ловили митницю за те, що вони або зловживали своїм службовим становищем, або спеціально створювали такі певні прецеденти, які вимушували наших клієнтів йти на певну комунікацію, або, як так звати, називається, вирішувати питання з митницею. Далі, коли відбувається взяття проб та зразків товару для виконання митних формальностей, 10 днів це мають право вони взяти, тобто відібрали зразки, 3 дні митний кодекс їм дає, щоб передати з митного поста або з митниці до лабораторії, і потім лабораторія має право 10 днів для проведення лабораторного дослідження. При цьому керівник митного поста або митниці, він пише вмотивоване рішення на керівника спеціалізованої лабораторії. Спеціалізована лабораторія – це є окрема юридична особа, яка ніби не підпорядковується митниці, органу митниці, і вона незалежно проводить експертизу. Потім, якщо, значить, що основний момент, на що звернути увагу? Коли керівник митного поста митниці робить подання на керівника лабораторії, має бути чітке вмотивоване, основний момент, вмотивоване рішення. Не просто мені захотілося так, я подивився в небо, я погано спав і я написав для того, щоб відібрати зразки, відправити їх на лабораторію. Ні, це повинно бути вмотивоване рішення, чи або якась підозра, або вже були якісь певні прецеденти на інших митницях, або певне орієнтування, або ваш товар там балансує на грані ризикових або неризикових. Далі потім лабораторія, коли бере в дослідження і робить експертні аналізи, потім експерти готують подання до керівника лабораторії з причиною тою, що їм є необхідність продовжити дані лабораторні дослідження на 20 днів. Що експерти, як правило, пишуть? Експерти пишуть те, що в нас немає можливості, немає можливості забезпечити своєчасне проходження аналізів по ланцюгу перевірки, і ми вимагаємо і просимо 20 днів продовжити такий певний аналіз. Але що тут небезпечно? Небезпечно те, що якщо хорошо, що у вас, наприклад, ви качаєте товар через склад свій, і у вас немає зобов'язань такої своєчасної, вже покупець не чекає товару, дайте, будь ласка, мені сюди товар, я хочу його вже кров з носа забрати. Но коли у вас там 3-4 дні на поставку товару до кінцевого споживача або до агровиробника, звичайно, вам буде важче тоді доводити свою невинуватість і в разі потім створення якихось певних прецедентів притягувати до відповідальності Державну митну службу. Тому моя вам така порада і рекомендація. Коли ви складаєте договір на купівлю з кінцевим споживачем або з кінцевим покупцем, у вашому випадку це буде сільськогосподарський товаровиробник, пропишіть ризики, від яких ви максимально схочете уйти, і перенесіть ці ризики на митницю, тому що коли ваш кінцевий споживач почне підтягувати, пред'являти вам претензію, і у вас буде затримка на 30 днів, а у вашому випадку, коли ви везете мінеральні добрива і засоби, які підживлюють ґрунт, у нас було такий кейс, коли ще почалося тільки вторгнення, і коли, опять же, знову Бюро економічної безпеки, коли почалося вторгнення, Бюро економічної безпеки почало арештовувати вагони з мінеральними вагони, які мали відношення до Росії і мали відношення до Білорусі. Но вони, як правило, перевищили свої повноваження, і вони, крім цього, з вагонами почали арештовувати і мінеральні добрива, які їхали в адресу румунських та молдавських компаній з Білорусі або з Росії. І відповідно, коли ми почали вже створювати певну таку тяганину юридичну, адміністративну з Бюро економічної безпеки, ми вирвали ці вагони, але вже було місяць потім. А як ви, як ніхто, знаєте, що там 2-3 неділі вже протермінував, не вніс певні засоби, я в цю складову не лізу, але вже було запізно, і потім ми починали створювати прецеденти, притягувати Бюро економічної безпеки до відповідальності, і вони потім йшли на мирову. Тому тут важлива моя рекомендація вам: пропишіть в договорах ризики не тільки форс-мажор, а пропишіть в договорах відповідальність митниці у разі незаконного затримання чи зупинки, щоб потім з вашими покупцями не було ніяких проблем. Потім, коли йде вмотивоване рішення керівника, експертів на керівника лабораторії, керівник лабораторії звертається до керівника митниці і можуть продовжити на 20 днів розгляд ваших аналізів, тобто аналізів товарів, експертне дослідження і видачі документа, що підтверджує там те, чи відповідає ризикам, чи не відповідає ризикам ваш товар. В нашому випадку теж був такий кейс, що маєте на увазі. Експерти видали вже готовий документ керівнику лабораторії, і він має протягом 3 годин підписати цей документ. В нашому випадку було 6 днів керівник лабораторії не підписував документ і не видавав експертний висновок, експертне дослідження, чекав, коли до нього звернуться, коли до нього зайдуть. І коли ми почали бомбити їх адвокатськими запитами, вони це все швидко відпустили і потім почали нас просити, що давайте, будь ласка, відізвіть свої адвокатські запити, не потрібно нас глушити, не потрібно на нас атакувати. Тобто, якщо ти починаєш їх правильно, красиво заганяти, вони дають задню. Якщо ви впевнені 100%, що це тупий наїзд, ви праві на 200%, тому можна атакувати, можна їх, як кажуть, розшатувати і досягати своєї цілі, досягати свого результату. Далі, що ми бачимо, якщо ви пропишете правильно в договорах, і я б вам ще такий, як кажуть, лайфхак дав, да, що мати свого одного такого більш-менш контрольованого якогось покупця, коли у вас лабораторія або митниця затримали товар і починають робити експертне дослідження, щоб той покупець вам виставив певну претензію, і коли буде адвокат чи юрист звертатися з адвокатським запитом до митниці, ви доклали те, що у вас є уже можливі збитки від вашого покупця. Це буде класно їх стимулювати до того, щоб вони швидше роздуплялися і швидше давали експертне дослідження і давали заключення, чи є ризиковий цей товар, чи не ризиковий. Тому на це потрібно звертати увагу. Так, що ще далі? Так, оскарження, там адмінпорядок 30 днів, судовий порядок, звичайно, це всі ви знаєте, але я б не рекомендував судовий порядок, тому що, враховуючи те, наскільки завантажені наші суди сьогодні, краще туди не провалюватися, бо це буде дуже довго. Але як кажу, якщо правильно обрати тактику, то можна їх розхитати і максимально швидко спонукати до того, що вони видадуть вам той результат, який ви хочете побачити і який вам необхідний. Заяви до НАЗК, НАБУ, це все прекрасно знаєте, але я кажу, тут важливо поставити позицію таку, що ви можете їх показати, що ви будете доганяти, і у разі завдання вам фінансових збитків ви перекладете їх на плечі Державної митної служби. Це мої контакти, мій телефон, мій QR-код стосовно Бюро економічної безпеки. Давайте, у мене ще є час 5 хвилин? Да? Друзі, з чим зіштовхуємося Бюро економічної безпеки? Якщо раніше Бюро економічної безпеки це була така складова Державної податкової служби, і вони чекали, коли прийде акт комплексної документальної перевірки, потім акт комплексної документальної перевірки вони мовчали, вивчали, Державна податкова служба вигружала рішення, податкове повідомлення рішення, податкове повідомлення рішення лягало в основу 212-ї ухилення від сплати податків, і в принципі там можна було оскаржувати рішення, далі бігти, зупинятися і воювати. Но на сьогоднішній момент Бюро економічної безпеки – це така структура, яка окремо діє від Державної податкової служби. І що саме основне, в них появилася така, не хочу матюкатися, така штучка, яка називається аналітичний продукт. Аналітичний продукт – це їхній плід їхньої фантазії, який не потребує рішення, це просто їхні здогадки. Вони проаналізували одну базу даних, другу базу даних, проаналізували інтернет, видали аналітичний продукт. І аналітичний продукт – це є річ, яка дає можливість Бюро економічної безпеки робити реєстрацію кримінального провадження. Реєстрація кримінального провадження дає можливість звертатися з клопотанням до суду про проведення обшуків. Далі проведення обшуків, вилучають техніку, вилучають кошти, починають блокувати рахунки і заходиться така довга-довга тяганина.
Далі починається кошмарення, і ми кажемо, в нашому випадку, у нас теж є по трейдеру одному, скажімо, таким ми супроводжуємо, ми кажемо, давайте скеровуйте справу до суду, бо ми бачимо, що ми її в суді розвалимо. Що вони кажуть? Ні, ми знаємо, що ви її в суді розвалимо, тому ми вже рік її будемо розслідувати, в стадії свідків вас всіх тримати, максимально блокувати рахунки, максимально не повертати техніку, максимально все робити для того, щоб ви погодилися на суму там 8,5 мільйонів сплати до бюджету, і після того ми закриємо кримінальне провадження по сплаті. І оцей парадокс, який ця незбалансованість законодавства, яка є на сьогоднішній день, це те, що ви, про що я вам кажу, да, маєте довідку про відсутність податкового боргу до бюджету, нуль, і вас може бути притягнуто до кримінальної відповідальності за ухилення від сплати податків. Вже 1,5 чи 2 роки БЕБ працює на всіх парусах, і ніхто цього законодавства, як кажуть, законодавством врегулювати, вирівняти не може. Тому і ще не такий важливий момент, що Бюро економічної безпеки на сьогоднішній день, ви бачите, читаєте в ЗМІ, що вони роблять все, щоб доказати і довести свою доцільність створення, доцільність її існування, перспективної служби і так далі. Ніби це мета, заради якої створювалось Бюро економічної безпеки. Тому, будь ласка, бачите якісь перекоси, бачите якісь зірочку таку чи інформацію про те, що можуть бути певні проблеми, краще підготуватися, краще бути озброєними з Бюро економічної безпеки, тому що досить-досить-досить складний організм і досить, досить складна структура.